Про створення громадсько-політичної платформи «Євроатлантичний порядок денний для України», яка ставить за мету цю теж незворотність євроатлантичної української інтеграції. Е, уже кілька десятків авторитетних людей науки, мистецтва, культури, політики, теж громадські активісти підписалися під цим документом. І у нас присутня пані Ада Роговцева, вона теж серед підписантів цього меморандуму. Я хотів поцікавитися у вас, пані Адо, а яка ваша мотивація?
Знаєте, іноді так, ну, через те, через мій поважний вік, люди дивуються, що я така оптимістка. І на чому ж тримається цей мій оптимізм? Він тримається на тому, що за останні п'ять років я живу в Україні. До того я в Україні не жила. То була інша Україна. Ми стали Україною за ці останні роки. Мені дуже шкода, що прекрасні, прекрасні, прекрасні мої друзі і рідні мені люди не дожили до цього часу. Вони мріяли про таку Україну, коли буде мова мовою народу, і вона є. Вона є не тільки через те, що на державному рівні вона затверджена і на регіональному, вона стала суттю. Ну, на моєму такому простенькому прикладі я, ми переходимо всі театри, які були російськомовними, майже всі в Україні, майже всі. Тому що українські вистави, їх не можна було продати, їх не купляли. А українські вистави не йдуть, тільки російські. Ми перейшли на українську мову, і цей попит, він більший, ніж на російськомовні вистави зараз. Нас запрошують саме з українськомовними виставами, це є. Я щаслива, що дожила до того часу, коли ми переживаємо ренесанс української літератури, української музики. Я щаслива, що стає на ноги наше українське кіно. Воно стає, воно заявляє про себе. І це все сталося за останні оці роки. А моє серце, серце моє, воно розірване через те, що на війні гинуть наші хлопчики, мої вже онуки і мої сини. І я знаю, що таке чотири роки тому, я знаю, що це таке та армія, яку я бачила і на передовій, і скрізь я бувала там зразу з перших днів війни. Я бачила, в чим воювали ці хлопчики, чим вони воювали. Я бачила, ті, як вони ладнали ті кулемети двадцятих років минулого століття. Я була в тій майстерні, я говорю, що ви робите? Це той кулеметик. Вони майстрували і вони ним воювали, тим кулеметиком. І я знаю армію сьогоднішнього дня. Це різні, зовсім світи різні.
Я щаслива, що хлопці наші мають що їсти, вони вдягнені як люди, як треба, і вони мають ту техніку, яка вже відповідає, ну, не, не зовсім ще, тому що ми ще тільки-тільки стаємо на ноги, але в цей поступ він дуже і дуже відчутний, він нагляд, наглядовий, я бачу його. І